Всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачний та ароматний штолен, традиційну різдвяну випічку, яка стане головною прикрасою вашого святкового столу. В глибоку тару додайте дріжджі, тепле молоко та цукор. Ретельно перемішайте, щоб дріжджі повністю розчинилися. Потім додайте борошно і спеції. Я використовую ось такі. Подрібнений мигдаль або мигдальне борошно і сіль. Об'єднуємо наші інгредієнти. Повинна вийти ось така текстура тіста. Після цього поступово в декілька етапів додавайте вершкове масло. Воно повинно бути кімнатної температури, щоб легко вмішувалось. Тісто має стати однорідним і ніжним. Зверніть увагу на консистенцію тіста. Наступний етап: додаємо цедру апельсина або лимона, потім додаємо наші підготовлені сухофрукти, які ми замочили заздалегідь в ароматному алкоголі, і можемо додати цілий фундук або ж мигдаль на ваш вибір. Усе добре вимішуємо, щоб інгредієнти рівномірно розподілилися в тісті. Тепер накрийте тісто харчовою плівкою та залиште його підходити на дві години. Воно повинно трішечки збільшитись. Після підходу поділіть тісто на три рівні частини, кожна буде приблизно по п'ятсот грамів. Формуємо штолен. Спочатку розкатайте тісто в пласт. Зберіть зайві сухофрукти з поверхні і переверніть його, щоб одна сторона залишалась чистою. Далі загортайте штолени так, як я показую в відео. Спочатку з однієї сторони, далі з іншої сторони. Одна сторона повинна бути трішки більшою. І обов'язково забирайте ті сухофрукти, які є зверху, тому що вони можуть підгоріти. І залишаємо наші штолени на розстойку ще на сорок хвилин. Коли штолени підійдуть, випікайте їх у розігрітій до ста сімдесяти п'яти градусів духовці з режимом конвекції. Якщо ваша духовка сильно пече, використовуйте режим верх-низ. Випікайте приблизно сорок п'ять хвилин. І ось такі штолени у нас вийшли. Готові штолени змастіть розтопленим вершковим маслом з обох сторін.
І щедро посипте цукровою пудрою також з обох сторін. І залишаємо їх охолонути. Коли вони повністю охолонуть, повторіть процедуру, посипте пудрою ті місця, де її не вистачає. Штолен варто зберігати в прохолодному місці, загорнувши в пергамент або зіп-пакет мінімум два-три тижні. За цей час випічка дозріє, стане ще більш ароматною, ніжною та насиченою. І ось такий штолен у нас вийшов. Спробуйте приготувати цей рецепт, і ви точно закохаєтесь у нього. Діліться враженнями в коментарях, а я бажаю вам смачних свят та теплих вечорів.